Так, громадо, привіт. Ми з України. Слава Україні. Так, сьогодні хороший ранок. Вночі йшов дощ. Волога зразу чувствується. Так, зараз дивимося на вологомір. Що у нас тут у вологомірі випало чи. Опа! Ну, дивимося. 17,5 міліметрів. Ну, майже 18. Так що доплюсовуємо. Доплюсовуємо. Це в нас було. Так, 18 раз. І 2. Ой, 2. Ну і 10 мм було тоді випало, я не додав. 150 мм за вегетацію. Так що 150 мм, значить що, ставимо синю сюди, а цю на 0. Будемо. Це точно. Так, 0. За першу половину вегетації літа, чи, ну, весни випало скільки міліметрів? 150 міліметрів. Так. Виливаємо. І зараз готуємося в бой. Ціпляємо сівалку, грузимо добрива і все. Будемо сіяти ріпак. Ну, не сьогодні, звісно, сьогодні треба буде. Зараз воно трошки ще сонечко блисне. Під вечір побризкаємо, треба поле забризкати. Забризкати гліфосатом, бо була тільки проведена одна обробітка гліфосатом. І вже повиростав горох. Це будемо сіяти по площі горох і озимий ячмінь. Так що там, по ідеї, вже понаростало. І соняшники понаростали, вже там такі сантиметрів по 10, по 15. Ну, це я їх бачив вже давно, бо, <laughs> чесно говоря, не хотілося їздити на те поле. Я думав, що ріпака не буде. Так що, я думаю, 18 мм це десь, кажуть, як ти визначаєш. Вже з опитом я знаю, що якщо десь один к трьом десь треба на нашій землі, іменно по ноутілу, особливо десь під соломою, то там замочило, повністю з'єднало. По цьому, по горохові не сильно дуже багато вологи.
Ну як, земля не прикрита, там де прикрита, там, я думаю, волога буде, а де комбайн повигризав, ну, є міста, звісно, не прикриті. Так що поїхали, поїхали сіяти. Тобто підготовлюватися, чіпляємо сівалку. І покажу потім, що як буде відбуватися. Так, ну що, громада, достали свою сівалку, витягнули із зберігання. Рівно, скільки зараз, 12 годин. 2 години, наче все було і справне, і все хорошо. Ну, 2 години прийшлось потратити на переобладнання. Як, навіть це ще плюс, же, що я вже сам диски ці вже під ріпак переставив. Ну, в апаратах Precision Planting диски переставлені. Так, що ми тут зробили? Поміняли пару, не пару, а чотири штуки, бо вже стерлися ці чистики новенькі. Оці чистики поміняли. Там ще некоторі попрацюють, я думаю, гектар 30 чи 35 гектарів треба посіяти. Оціють. Так, що ми ще зробили? Понятно, де помазали, підтягли цепочки. І ти так ходиш коло неї, і те зробив, те зробив, те зробив, те не зробив. Потім що там, цепочки на добрива наділи, добрива десь тут в районі 80 кг стоять. Будемо сіяти амофос 52-11. І я думаю, будемо його сіяти просто тупо на землю. Причепили шланги, щоб сівалку не обсипало. Шланги. Ви розумієте, ці шланги воно висять. І будемо прямо сипати сюди перед розгортач. Розгортач буде як розгортати і трохи буде прикривати його, цей амофос. Ну, типа буде десь щось в ряду, щось буде там получатися. Я думаю, за зиму розтане по-любому. Пробували розчиняти його, розчиняється отлично. Десь в пределах 90% точно все розчиняється. Так що тут по сівалки? Так, що там потихеньку, я ж кажу, то кардани помазали, то там підтягнеш, то рутяжками затягли. То, ну так. Кардан вже, звісно, розпався за 3 года. Надо на той год буде новий купляти. Вже труба стерлася повністю. Це все як пластмаски ці розпалися. Ну, якось оціємо. Помазали.
Що воно тут сиди? Щоб тут хоч не розпалося. Ти ж ходиш і скрізь бачиш якийсь нюанс. Ні, ну та в принципі все нормально, просто все треба передивитися, все перещупати. Так, що там на полі? Будемо сіяти з розгортачами по любому ряду і будемо використовувати ще турбодиск. Бо турбодиск хай трошки ще він очисте землю, типа, як довбоне і викине, а потім вже сівалка, сам диск сівалки всіє в чисту чорну землю. Головне в ріпаку це всіять в чисту землю. Так, поставили такий висів, не знаю, десь 3,5 чи це скільки десь 3,5 сантиметра. Думаю, мільче не треба, бо як буде мільче, то теж погано. В принципі, зараз температури волога є, температури здорові. Він должен мигом зійти. Так, шприц. Так, плуг очепили тут, поки ще буде пару експериментів. Бо люди не поймуть, скажуть за плуга, що я говорю. Я просто, якщо не попробуєш експеримент, то ти нічого не поймеш. Бо за плуга там почали казати, що ти цей, що ти. Тут, як кажуть, така думка, що я вже бачу, де якщо було хороша, я ж орю там, де поля, ще не було хорошої глибокої оранки. Або була раз там. Треба, щоб земля хорошо була вспушена. Саме головне. Оце для чого я говорю. Люди не поймуть, що потім запуститься в ноутіл без ніяких гріхів, щоб не було ніяких нюансів. А потім ходиш, чухаєш репу. Що там воно? Чи тверде, чи не тверде, чи так хорошо спушив і заходиш в ноутіл. То ми, в принципі, де спушили, то там, в принципі, все чудово відбувається. Де не спушили, то є нюанси. Ну, так що зараз обідаємо, потім після обіду десь під вечір поїду побризкаю. І завтра будемо сіяти. Треба бризкати по-любому до посіву, а не після. Бо я вже так і думав, щоб типа, та зараз давай їдемо, сіємо. В принципі, вона б сіяла зараз би. Ну, вологи, я ж кажу, випало 18 мм, за десь намочило десь до 5 сантиметрів. До 5 сантиметрів. Ну там, де тверда земля, а де тако по дисковці, то знову на два пальця. Так що їдемо, пробуємо. Сьогодні якраз хороший срок, 10 серпня, це десь оптимальні сроки висіву ріпаку. Так, поїхали далі.